Друзі, ви на каналі ГрунтоТех. Що, прийшов я на Євросем соняшник. Бачите, він в якому вже стані. Ще нульовий обробіток ґрунту. Ой, йо-моє. Попередник кукурудза. Після кукурудзи нічого. Посів 18 квітня без добрив 55 тисяч на гектар. Після посіву гліфосат з ґрунтовим, геліантекс. Все. Все йшло дуже гарно до конкретного моменту. Дивіться, що я зараз побачу. Шляпка. Клас. Шляпка. Клас. А він. Опана. Не витримує. Шляпка. Отака. Шляпка. Шляпка отака. А він поваляв. Вся. Не витримує він шляпу. Це в мене є дві думки. Перша. Сімочка вкусна. Перша. Або нестача живлення, або погана стійкість до вилягання. Бачите ж. І це ми вже комбайном не підберемо. Так, він стоїть офігенний. Шляпка, ось дивіться. Звісно, шляпи стоять ось. Які. Він то дасть тут за 20, він насипе. Просто що, зараз я шляпку хочу. Точніше, зі шляпки взяти сімочку. Да, він налитий. Він все. Дуже велика сімочка. Це ось тройник. Але, бачите, хтось вже їв. Ось так понизу. Ось рештки кукурудзи. Але ось бачите, місцями він повилягав. Годування, ну зараз ще візьму. Подивлюсь, що тут ось біля. Ось отакі взагалі шляпи. Сухі. Не пустий, натуру порахуємо. Ось так ось сяну в нього. Коротше що, зустрічаємось тут з комбайном. <clears throat> Я потім ставлю вам ставочки, коли ми будемо косити. Що мої ставки 20 центнерів. А цей соняшник. Я думаю, він дасть 20 центнерів. Все. Проблемка. Євросем. Шляпи бомба, розвиток бомба. Все. Питань ніяких до Авалону нема. Але проблеми з виляганням. Треба дивитись. Або це наша.
Наша проблема, бо не було. Ну блін, тут ще кабанчики дикі бігають. Ні, ну заповненість добра, він налитий повністю. 37 мм продуктивні опадів було продуктивних. Ну такий. Налитий повністю, але він повилягав місцями. Ну, коротше, все. Не буду я там розсусолювати. Зустрічаємось з вами тут вже з комбайном. І подивимось. Колючий тепер капець. Зустрічаємось з вами з комбайном. І дивимось. Бачите, які рулі є. Все. А я, друзі, пішов. Підписуйтесь. Євросем, привіт. Ось такий соняшник. Знову ж таки кажу, поки що проблем з ним нема, але ось повилягав. Ну, це питання ще вирішу. Можливо, це навіть проблема не гібриду, а кабанчики побігали, бо я дивлюсь, що воно якось полосами. Все, друзі, зустрічаємось з вами тут на жнивах. Бувайте, Євросем, привіт. Ось такий авалончик.